Доброго дня! Це компанія Ультра Меблі. Сьогодні розглянемо два варіанти кутових шаф, які у нас чаще всього на вітрині. Позаду мене один із варіантів. Кутова шафа розміром 1,30 м по стороні дзеркала та 1,25 м по стороні пеналу. Дуже глибока та містка. 1,30 м по всій довжині буде платяний відділ. Колір корпусу ви обираєте. Тут у нас будуть йти шухляди на телескопічних направляючих, а також дуже місткий пенал. По розміру бокових стійок 60 см, тобто глибина цього пеналу 60 см, так як і глибина шафи. Висота у нас зазвичай на вітринах 2,40, але ми можемо замовити 2,30, 2,20, така, яка буде вам потрібна. Цю шафу можна доукомплектовувати ще підсвіткою, такий радіусний буде козирьок з підсвіточкою, або можемо поставити ще закруглення консоль, відкриті полички по розміру 30 см. Другий варіант кутової шафи, який зараз маємо на вітрині, має такі розміри: 1,25 м на 1,25 м по висоті 2,30 м. Ця шафа коштує 12 300. Тут у нас колір ДСП дуб крафт золотий, а також змінений профіль на золото. Стандартний йде срібний. По наповненню ми маємо 39 см поличний ряд з однієї сторони. Також тут укомплектована шафа ящичним блоком. Один ящичний блок – це дві шухлядочки. І з іншої сторони у нас також полички. Вони можуть бути 39 см або 50 см, як у нашій шафі. Шафи досить місткі, вміщують в себе дуже багато речей, сюди навіть можна поставити пилосос. Розмір такої шафи може бути від метра, метр на метр, до максимального розміру 1,50 м на 1,50 м. Саме кутові шафи останнім часом користуються найбільшою популярністю. Тому виміряйте свій кут, надсилайте нам ваші розміри, а ми запропонуємо вам, який варіант шафи вам підійде.